До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Розповідаємо, як волонтери собако- й котоняні допомагають безпритульним чотирилапим горішніх плавнів. Центри тимчасової перетримки собак і котів переповнені. Хтось із господарів позбуває домівки своїх екс-домашніх тварин, хтось викидає їхній приплід, хтось з пухнастих народжується вже на вулиці і приречений блукати містом у пошуках їжі, й гинути від голоду, інфекцій і травм, зневоднення у спеку чи переохолодження у мороз. Нині волонтери, які опікуються центром тимчасової перетримки безпритульних котів, оголосили збір благодійної допомоги, аби вилікувати пухнастого малого із пошкодженими лапками. Кілька днів тому увечері до волонтерів звернулася небайдужа горішньоплавнівка, яка у кущах знайшла травмоване кошеня. Передні лапки здерті до кісток. Було боляче дивитися на пухнастого й чути його плач. Наразі чотирилапий залишається у центрі, але ж тимчасової перетримки. Після одужання йому шукатимуть родину. Через що саме пухнастий отримав травму, невідомо. Наслідки наштовхують волонтерів на думку, що це може бути автотравма або травма, спричинена наїздом самоката чи скутера. Пухнастий під наглядом лікарів ветеринарної медицини. Є загроза, що малому ампутують одну лапку. Сподіваймося на краще. Цих чотирилапих сестричок байдужі викинули на вулицю. Їх підібрали волонтерки з центру тимчасової перетримки безпритульних собак. Обом знайшли родини. Проте за кілька місяців від однієї залишилися, так би мовити, самі кістки. Аби не її пухнаста шорстка, можна було б неозброєним оком помітити фізичне виснаження. Нині цуценя у новій родині. Відгодоване. А ось і нова підбірка прилаштованих хвостиків для насолоди очей і душевної втіхи всіх небайдужих до собачої долі.
Привет.
Сара.
Опа, опа.
Нагадаємо, кожної суботи від 9 до 12 години біля супермаркету, що поряд із центральним ринком, відбувається благодійна роздача безпритульних цуценят. Цього разу волонтери також звертаються по допомогу зі збору речей. Старі каструлі, які б стали у нагоді для варіння каші, уживані миски, старі ковдри, простирадла.